Ну і зараз перший символічний удар надається Роману Миколаївичу Софронюку, старшому лейтенанту, командиру саперного взводу 54-ї окремої механізованої бригади.
Надається Софронюку Роману Миколайовичу, старшому лейтенанту, командиру інженерно-саперного взводу 54-ї окремої механізованої бригади.
Він отримав уламкове поранення в Степному, це на Донецькому напрямку. Дякуємо мужному воїну, дякую усім захисникам виконати там передачу на Танчика.
14-й капітан команди Цюцюра Василь, 9-й Хома Андрій.
Миронюк. Миронюк розвертається, Миронюк входить в штрафний майданчик, відпасовував на Кравчука.
Захисник номер 31 Цюцюрук Владислав, 19-й Бабанін Владислав, 90-й Барчук Роман.
Данилу там завадили пробити. Климес. Климес з м'ячем. Стелиться там Хома у підкаті. А зараз Кравчук, Кравчук з м'ячем. Є в нього простір. Кравчук. Набігає там ще Запорожець, праворуч є Равлик. Кравчук ходить в штрафний майданчик, Кравчук пробиває гол! Данило Кравчук відкриває рахунок у нас у матчі «Епіцентр Прикарпаття» на 11-й хвилині. Стрімка контратака завершується взяттям воріт гостей. І на табло стадіону імені Танкачева вже 1. Бачимо, були варіанти, там Равлик міг розраховувати на те, що отримує передачу від Кравчука, але Данило кращий бомбардир епіцентра і знову ж таки кращий зараз бомбардир у першої ліги.
Гол у ворота Прикарпаття забив номер 9 Данило Кравчук.
Перед цим поєдинком у нього було 4 м'ячі забитих і 4 голи у Войтіковського за Агробізнеса. Ось Данило Кравчук забиває свій п'ятий гол в чемпіонаті. Миронюк. Ліпавуза, Ліпавуз ще далі на Танчика. Танчик може пробити, пробиває Танчик! Повз ворота. То кращий в обох складах обох команд. А зараз помиляється Бобинець, Кравчук, Кравчук з м'ячем підслизнувся, Кравчук пробиває його! Кравчук Данило робить рахунок 2-0. Оформлює дубль. Після помилки Бобинцанов, бачите, як голкіпер зараз помилився з передачею.
Гол у ворота Прикарпаття забив номер 9 Данило Кравчук.
І Кравчук то підслизнувся, а потім підвівся і зміг завдати влучного удару. 2-0 у Кам'янці-Подільському. Але загострення поки що немає. Можливо, зараз Солов'єв пробиває, Білик переводить на кутовий. Дуже небезпечно. Танчик. Кравчук п'ятою. Передача проходить на Проців. Проців. Там є Миронюк поруч. Проців входить в штрафний майданчик, зміщується, пробиває і блокує його удар Демків.
Ліпаус, атака продовжується епіцентра. Кравчук. Кравчук пробиває. Цього разу Бобинець на місці. Радульський. Проходить його передача на Цюцюру. Цюцюра. Забігання від Хоми побачив. Хома прострілює. Там в підкаті здорово грає Савчук. А отут удар Рудюка, звичайно, заблокував його Климець, і він не став таким небезпечним, але Білик надійно зіграв. Цюцюра може ще й пробити з цієї відстані. Ні, вирішив іти в штрафний майданчик, віддає. Білик зараз здорово грає. Дуже небезпечно. Зараз була атака. Передача Цюцюри на Хому. І там навіть був Рудюк готовий замикати. І Білик надійно грає. Проців правим флангом. Перед ним там вже Швець. Проців обігрує Швеця. Віддає на Кравчука. Кравчук по горобцях. Тож поїхали. Розпочався у нас другий тайм. Тож продовжуємо дивитися за цим матчем.
31-й капітан команди Білик Олег.
І зараз виходить Білик, грає ногою, дуже небезпечно зараз було.
Номер 6 Савчук Гліб. Номер 3 Григоращук Степан. Номер 97.
Зараз Кравчук. Кравчук з м'ячем іде в обіграш. Обігрує Кравчук. Відпасовує на Миронюка, Бобинець вчасно виходить і ногами вибиває. Тут підбирання за Равликом. Равлик прокинув на хід, там нога Швеця завадила м'ячу, і тут штрафний. Кравчук розбігається, пробиває! Бобинець відбиває. Нікого з гравців епіцентру не знайшлося, щоб добили. Кравчук розвертається далі на Климця. Климець пробиває вище воріт. Кравчук. Проців пробиває! Дуже незручний удар, але Бобинець з другої спроби накриває м'яч. І тут удар дуже коварний, такий підступний від Михальчука і Білик, браво. Радульський. Пішов штрафний майданчик на Цюцюру. Цюцюра пробиває, Білик на місці. Атакувати вже протилежним флангом Бендера. Бендера назад на Климця. Знову Бендера. Климець. На Проців. Проців пробиває, гол! Максим Проців на 62-й хвилині робить рахунок 3-0. Ну і слід відзначити, мабуть, Олександра Климця, його передачу. Як він зряче віддавав на Процєва. Процєву не було важко в один дотик зіграти там, але так м'ягенько зупинив м'яч і одразу проштовхнув його. Без шансів для Бобинця. Селект Бріліант Супер. Офіційний м'яч змагань ПФЛ сезону 2024-2025. Діві Спорт. Офіційний мовник першої ліги професіональної футбольної ліги України сезону 2024-2025. А отут пенальті. Пенальті у ворота епіцентру. Давайте подивимось повтор, якщо він у нас є.
Зійшлися два капітани своїх команд. Розбігається Цюцюра. І Білик сейф рятує свою команду. Ну ви, мабуть, чуєте, що зараз відбувається на стадіоні. Мало того, що вгадав, куди буде бити Цюцюра, і такий собі незручний удар. У шістку десь пробував Цюцюра. Але Білик, як справжній капітан, врятував свою команду. Перед ним Демків, Бендера врізається ж в майданчик. На Кристіна, Кристін, Кристін ще далі. Кристін пробиває і ні. Мені вже десь здалося, що кутовий, так? Мені здалося, що м'яч зараз залетить в ворота. Обігрує він Демківа і Радольського. Маранюк обіграв трьох вже майже. Віддав на Стаса Крістіна. Климець, Палюлях. Палюлях буде пробивати вище воріт. Кравчук, там було забігання від Кристіна, не побачив Кравчук, але це побачив Танчик і непогана передача. Кристін на Кравчука, Кравчук прострілює повз ворота. Кравчук в атаці. Прокидає собі на хід, обігрує француза. Простріл, і тут ледь м'яч не залетів в ворота. Прикарпаття. Гуренко, простріл, там Ліпаус надійно грає, але ж передача пішла на суперника. Соловйов! Дуже небезпечно. Білик лише зараз проводжав поглядом цей удар. Кравчук. Кравчук пробиває не точно. Тож матч в Кам'янці-Подільському завершився. Епіцентр сьогодні перемагає Прикарпаття з рахунком 3-0.